Ну що ж, друзі, ми дочекались цього моменту. Вчора ввечері UKRAINE GTA зробила анонс 2.0. І це розрив просто всіх шаблонів. Я вибачаюсь, але анонс здивував дуже сильно, як і всіх інших гравців. Але це не кінець. 24 грудня о 19:00 ми побачимо 2.0 і потестимо зовсім нову гру. Як розповіли розробники, ми зайдемо в гру і це буде новий світ. Я знаю, що зараз ми всі вражені, і в UKRAINE GTA 2.0 вийшло нас здивувати. І зараз я підведу підсумки те, що ми побачили. Також в відео будуть відповіді від розробників на ваші питання. Також пишіть свою думку про 2.0, хотілося б почути ваш фідбек. А перед тим як ми почнемо, не забувайте вводити промокод FISHER, він діє на всіх серверах.
У вас будет все: деньги, тёлки, тачки, админки, хуинки.
І перейдемо відразу до важливої інформації від розробників.
Стосовно оновлення 2.0, по-перше, хочу одразу внести такий коректив, що це буде оновлення 2.0 демо-версія. Що це означає? Це означає, що оновлення повністю не закінчення. Оновлення просто настільки масштабне, настільки величезне, що в кожної там системи є зміна. Протестувати це неможливо майже, яка у нас команда не була. Там, наразі у нас там 50 тестерів, так, але це не порівнюється з нашим реальним онлайном там, в 3500 людей. Тобто є різниця, 50 зараз людей у нас грає на 2.0, або буде 3500 грати. Тобто всі наші гравці дуже швидко знайдуть якісь недоробки, це є нормальним.
Як ви зрозуміли, нам прийдеться попрацювати разом. І розробники сказали, що ті, хто будуть виявляти баги і надавати їх на форум, будуть давати їм бонуси у вигляді ігрової валюти. Тож погнали далі. Нова карта не буде схожа на стару. І це приємно чути. І якщо раніше ви думали, що добавлять тільки Київ, то ні, друзі, добавлять ще два міста. Тож давайте запитаємо у розробників.
Також наша команда помітила, що багато людей не розуміють, що 2.0 – це повністю нова карта. Більшість гравців думають, що в 2.0 буде тільки Київ. Це велика помилка, тому що карта, яка розробляється, вона зроблена з повністю повного нуля. Що вас буде очікувати, так скажемо? Ви зайдете перший раз у гру, і ви навіть не зрозумієте, де ви знаходитесь, куди їхати, де знайти автошколу, роботу, навіть ваш дім, де там знайти там автобуси і тому подібне. Ви цього просто не будете розуміти. Тобто вам буде треба ще адаптуватися до повністю нової карти, нових маршрутів, далекобійники. У вас, наприклад, буде всі нові маршрути, ну, як і в будь-якій системі. Тобто ви будете їздити вже по новим дорогам, прокладувати собі там більш швидкі маршрути і так далі.
А тепер давайте стосовно нових міст. Які міста будуть доступні на старті 2.0? І в цьому питанні нам знов допоможуть розробники.
Тоді, Захар, відповідаємо, які міста будуть в 2.0.
Спочатку буде Київ і ще одне місто, це Дніпро, а також з часом у нас буде ще одне місто, це місто Харків. Зараз на його місці там буде тривати будівництво, гравці зможуть прийняти змогу в будівництві цього місця, і ви, в принципі, приложите свою руку для того, щоб випустити його на карту.
І розробники дають нам змогу збудувати місто. Друзі, ви уявляєте собі, ви можете почати будувати місто Харків. А що саме робити, дізнаємось пізніше від розробників. Також додали 10 нових робіт. Деякі з них ми вже дізнались з анонсу, але, друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, які будуть інші. І стосовно кланів, дуже багато питань у людей, що буде з кланами, їх видалять, чи їх залишать, чи буде зовсім інша система, тож звертаємось знов до розробників.
Пропадуть ли клани у 2.0?
Вітаю, шановні гравці. Ні, у разі у нас не буде зникнення наших кланів. Вони як були існували, як існували вони, так вони і залишаться. Але в нас буде нове правило щодо кланів, як і їх створювати, щоб гравці розуміли, за що може бути видалений клан. Це все буде найближчим часом на форумі. Ви можете ознайомитись та працювати з цими правилами.
Також, друзі, дуже багато питань з приводу ігрового прогресу. Всі думають, що його видалять в 2.0. Ні, друзі, він залишається на місці, у вас залишаються машини, квартири, котеджі, вілли, все, що у вас було, воно залишається. Тільки на новій карті воно перенесеться трошки в інше місце. Також це стосується бізнесів, він у вас залишиться. А тепер перейдемо до одного із головніших питань. Це що стосується налаштування графіки, FPS-ів, оптимізації і все інше. В анонсі показали меню налаштувань, і тут ми бачимо, що можна вмикати і вимикати нову графіку. Також додались нові налаштування, такі як покращення звуки двигунів, нік над головою, тепер можна робити прикольні скрінчики персонажів. Також світло від стопів авто, реалістична вода, відблиск на дорозі. Я думаю, що це все дасть змогу доволі сильно забустити свій FPS. Поїхали далі. Як на мене, дуже сильно апнули картелі. Тепер є сенс за них боротись. Виглядають вони чудово. Це велика територія з гаражами, з різними будівлями, яка дасть вам змогу проводити там різні РПшки, тусуватись, стрілятись і багато всього. І велике глобальне питання з приводу тюнінгу автомобілів. Тож почуємо відповідь від розробників.
Буде зміни тюнінга авто. Стосовно тюнінга, це досить таке обширне питання, тому що оскільки кожна модель в 2.0 автомобіля, їх там близько 400, це і фракціонні автомобілі, і звичайні автомобілі, і там гвинтокрили, катери, яхти і тому подібне, це повністю зроблене вже під нас і налаштовано повністю під нас. Тому що ми будемо робити? По-перше, є невеличкий нюанс, за який буде компенсація. Наразі на деяких автомобілях є зовнішній тюнінг. Це, наприклад, спойлер, бампер і тому подібне. Деякі моделі могли змінитися ну, так непогано змінитися, тому на них тюнінг ми просто не могли підсепити поки що, тому що одразу на це повинен час. І на деяких автівках злетить зовнішній тюнінг, тільки зовнішній. Їх там пару штук, але це буде така неприємна новина, але за це буде компенсація, по-перше. І друге, кожне оновлення ми обов'язково будемо деталізувати кожне авто. Наприклад, першим, що ми <laughs> хочемо зробити, це легендарний автомобіль Daewoo Lanos. В наступному оновленні на нього вийде великий карпак, так скажем, тюнінг карпак. Ви можете йому там поміняти йому губу, бампер, задній, передній, диски, арки, капот, спойлер і тому подібне. Там обклеїти хоч його карбоном. І ми так будемо робити з кожен автомобіль будемо максимально деталізовувати і прорабатувати.
Що я можу сказати після того, як я це все почув? Я приємно здивований, тому що такий деталізований тюнінг того вартує. Тому почекаємо заради цього. Ну і наостанок. Багато питань ще були не зачеплені, але, друзі, я думаю, що ми з вами розберемось вже самі в 2.0. Тож, якщо сподобався відосик, друзі, з вас підписка, лайкосик, буду вдячний за підтримку. Я старався для вас щось зробити інформаційно цікаве, а не просто записати монолог. Тож до зустрічі в 2.0.